Володимир Сосюра "На могилі Тараса Григоровича Шевченка". Над широким Дніпром у промінні блакить і висока і тиха могила. В тій могилі співець незабутній лежить, що народу віддав свої сили, що народу віддав своє серце й пісні, свої мрії прозорі досвітні. А навколо лани, вдалині, вдалині розлетілися птиці блакитні. На могилу приносять розкішні вінки з пишних квітів садів України. Караокі дівчата, стрункі юнаки, і всміхаються гори й долини. І щасливий Дніпро зустрічає дідів і жінок, батьківщини окрасу. І гримить заповіту безсмертного спів на високій могилі Тараса. Спи спокійно, поет. Україна твоя вже розправила крила орлині так, як мріяв колись ти в жагучих піснях на засланні. В тяжкій самотині. Спи спокійно, поет. Ми нащадки твої, пронесли крізь віки твоє ім'я, скрізь колючі вітри, скрізь жорстокі бої, батьківщини сини незборимі. Спи спокійно, поет. Образ огнений твій не зітерти, ні бурі, ні часу. В українській сім'ї славній, вольній, новій, ми тебе не забули, Тарасе.